Друзі, вітаю вас на каналі і хочу почати з невеличкої предісторії до цього відео. Мій товариш, він також збирав портфель, там з корзина з декількох альткоїнів, там п'ять-десять штук, неважно. І він не питається: "Ростислав, ну з біткоїном зрозуміло, є ряд інструментів, які мені покажуть, що є пік по біткоїну, є дивергенції. Ну, плюс-мінус я розумію, як працювати з біткоїном, бо тому що це всі про нього говорять, маса є відео, маса інструментів є. Окей. Ну, в мене є альта. І як бути з альтою? Чи альта буде в унісон з біткоїном, тобто біткоін показує свій пік, і він як всіх за ручки всю альту за собою тягне, і вони в один день показують свої A T H, чи там приблизно в місяць в проміжку ця альта починає стріляти? Мені це не зрозуміло. І як мені фіксувати? Одною кнопкою, тобто взяти зараз все продати, чи якось там по, е, по там, один інструмент продати повністю, другий. Важко, важко мені розібратися, бо дуже багато інструментів, багато є метрик, багато всього, і немає ніякої конкретики, як працювати. І здавалося б, питання доволі, ну, від початківця питання доволі просте, і на нього є проста відповідь, що там кожен має свій цикл, кожен альткоін, все якби зрозуміло. Ну, воно все легко і зрозуміло, якщо давати доволі поверхневий аналіз. Ну, якщо розібратися і копнути доволі глибоко, можна знайти багато цікавих для себе речей. І ці інсайди, які я знайшов, вони будуть, думаю, цікаві не тільки для початківців, таких як мій товариш, який він вперше формує портфель, для нього це все в новинку, але й для заядлих криптанів, які вже пережили не свій, ну, не один цикл. І почнемо ми з порівняння двох альткоїнів – Solana і Dogecoin. Я порівняв, коли саме от Solana і Dogecoin, е, один Solana поставила свій all-time high, і Dogecoin поставив свій all-time high, і яка між ними різниця? Бачимо, справа у нас Dogecoin, і він ставить свій all-time high в травні дві тисячі двадцять першого року. Так? Тепер дивимося, в якому положенні була Solana в травні дві тисячі двадцять першого року, коли Dogecoin поставив вже свої максимальні значення. Ось ця сама лінія all-time high по Dogecoin. Solana коштував в той час п'ятдесят один долар. Так? І тільки через сто вісімдесят два дня Solana ставить свій all-time high на позначці двісті п'ятдесят вісім доларів, або вона виростає на плюс чотириста відсотків від того моменту, коли Dogecoin поставив свій all-time high. Відповідно, Dogecoin, коли от Solana ставить свій all-time high, Dogecoin вже не перебиває свої е, максимальні значення, у нього вже і почався ведмежий тренд, можна сказати.
Ці два такі яркі представники альткоїнів, і на них дуже класно показати, що кожний альткоін має свою влас-, свій власний тренд. Так, всі вони залежать від е, біткоїна, це все взаємозв'язано. Без біткоїна, без росту біткоїна ні один альткоін не виросте. Ну коли, так як ми вже не раз говорили, біткоін вже починає йти в боковику на своє максимальне значення, домінація падає, і почергово, не вся альта от прям одномоментно зривається разом з біткоїном, ні, ліквідність перетікає з одного інструменту в другому. І як ми бачимо на цьому прикладі, доволі немалий відрізок часу може бути між тим, як перетікає ліквідність. От спочатку в Dogecoin його пропампили, пізніше, аж через сто вісімдесят днів, прийшла черга Solana. Ну, це ще не є саме цікаве. А саме цікаве, от такі, що мене особисто доволі так вразило, я ніколи на це не звертав увагу. Бачимо Matic, теж доволі популярний альткоін, і я його порівняв з біткоїном. Біткоін ставив свій all-time high. Ось. Так? І через сорок дев'ять днів, коли біткоін вже знижується там приблизно менше вже п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, не суть важно, ну вже доволі серйозно, в нього вже починається такий в преддверії ведмежого тренду, Matic показує ріст. Ось бачимо Matic, і він показує свій ріст, і він свій all-time high тільки через сорок дев'ять днів після піку біткоїна. Здавалося би, флагман ринку, все, він вже показав все, що міг показати, і вже доволі суттєво почалося зниження по біткоїну, ну, все вже. Індикатори, дивергенції, все сигналізує, що ну, кінець. Кінець, і вже нас чекає ведмежий тренд. Но знаходиться альта, яка може рости після піку біткоїна. Це доволі цікавий момент. Не всі про це так не робили, не всі робили такого типу аналіз, і це доволі цікаво. Тобто прив'язка, знову ж таки, попередній підсумок, прив'язка до біткоїна в нас, звісно, є, але вона доволі умовна. Все ж таки, біткоін, після того, як він поставив свій all-time high тут, він все рівно є в своєму боковику, тобто він не вийшов ще з свого цінового діапазону. І в той час Matic все ж таки йому вдалося показати доволі сильний низхідний тренд. Це іще раз підтверджує ту теорію, про яку ми вже не раз говорили, Один ціновий діапазон по біткоїну, він ходить, і попередньо розкидується ліквідність по всіх альткоїнах. Цікавий доволі приклад, раджу вам на нього звернути увагу. І я взяв приблизно п'ятнадцять альткоїнів, які були популярні в попередньому циклі, і наніс дати, коли вони ставили свої піки. Суші, Філ, ай сі пі, Aave, Litecoin, Doge, A D A і так далі. Просто щоб наочно вже показати, мати прям як карту, коли який альта стріляє, і щоб розуміти, наскільки може бути протяжність е, цього альтсезону. І так, логічно, що з піком біткоїна, от у нас є кучність, бачимо, більшість альти приблизно там з похибкою в місяць ставлять свої піки з піком, з першим піком біткоїна, там в районі шістдесяти трьох тисяч. Ну, знову ж таки, не вся альта. Є суші, яка ставить набагато швидше в березні двадцять першого року. І є наш Матік, який умудрився показати доволі серйозний ріст на падінні біткоїна. Я пішов ще далі. І я прям по днях вам показав на цій таблиці, у нас є дані до A T H біткоїна. Тобто суші за двісті сорок два дня показала свій пік. І різні там альткоїни, відповідно наш біткоін, відповідно, логічно, що тут нуль, бо це від нього йде відлік. Ефір після шість днів після піку біткоїна ставить свій all-time high. Наш Матік сорок сім днів він умудрився на падінні. І Авакс, в принципі, теж одинадцять днів після е, піку біткоїна він ставить свій all-time high. Тому бачимо, приблизно в нас є самі такі швидкі спринтери, це суші двісті сорок два дня, і Матік наш, саме витривалий, саме смілий альткоін сорок сім днів після. Тобто приблизно двісті вісімдесят днів від самого спринтера суші до самого такого сміливого матіка, е, який після бітка ставить, ось такий довгий проміжок часу потрібен для того, щоб вся альта відстрілялася. Тому це доволі цікаві, цікаві дані, не всі вам такий вид аналітики дадуть, але це вам дасть розуміння, що не потрібно фіксувати свої портфелі з альткоїнами одною кнопкою. От там біткоін сказала, там вже поставився all-time high, і все там, треба вже все продавати? Треба продавати, якраз старатися частково продавати на рості біткоїна, але поетапно. Не однією кнопкою, бо ви не попадете. Не, ні в якому разі не однією кнопкою. Коли ваш актив він дойде до критичної точки по профіту, потрібно зрізати. Дійшов новий актив по профіту, припустимо, лінк, ти зрізав п'ятдесят відсотків і так далі. Ну ти мене запитаєш, от такий термін, як критичний рівень по профіту. Звідки мені знати? Тут, ну я вже ти показав гарну табличку, я розумію, що доволі довгий час. Біткоін ще може там далеко йому до А Т Х, а вже деякі спринтери наші, вони вже можуть вистрілювати, показувати свої максимальні значення. Ну, коли мені фіксувати, від чого мені потрібні якісь дані, від яких можна відштовхуватися. Я знайшов такі дані. Ось на тій таблиці я додав дві додаткові секції, то є, це є D C A, Dollar Cost Averaging. Простими словами, це коли ти формуєш, наприклад, ти купляєш бі ен бі, ти купляєш її поетапно. Тобто на протязі деякого часу ти купляєш, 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 і в тебе виходить якась середня. сорок сім доларів – це далеко не є найнижча ціна в попередньому циклі. Але це є та реальна ціна, яку можна було купити, якраз використовуючи цю поетапно формуючи. Я навіть брав ці всі дані ближче до гірших, тобто ближче до вищих значень, бо тому що, ну, в більшості ми ніколи не попадемо в ідеальний часовий ціновий проміжок, щоб нам все, все так ідеально вийшло. І для чистоти експерименту, для того, щоб він був більш релевантним, я свідомо трішки завишав ціни покупки. Ну, всі ми косячимо і піддаємося якомусь хайпу. Так буває. Тому я завишив свідомо ціни, щоб показати дані, які в цій таблиці максимально наближені до реальності, якого просто живі люди можуть от назбирати такі, купити по таким цінам. І в нас є як? У нас є середня ціна по е, купівлі і в нас є А Т H. І не важко було розрахувати приріст, який дали ці всі монети. Це є тут п'ятнадцять монет, без біткоїна, без ефіра, ну всього там шістнадцять. Вони дали який приріст від своїх значень по ді сі ей, тобто в нашому портфелі, не, най, не по найкращим цінам, до своїх А Т H. А ну А Т H ми повинні розуміти, що це моделювання, у нас вже є всі дані. Зараз дуже легко таку табличку написати, бо в нас є всі дані, я взяв А Т H, я взяв середню ціну, прикинув, як можна було сформувати портфель, і дуже легко то зроз-, дізнатися. Ну, от в майбутньому бичому ринку в мене немає ось цих даних, тобто які будуть е, максимальні дані по А Т H. В мене їх немає. І мені потрібно мені потрібно вивести деякі середні значення, опираючи на минулий цикл, від яких я зможу відштовхуватись і вже приймати рішення в актуальному циклі, де я ніхто поки не знає, які там будуть максимальні значення. По тому ж біткоїну ніхто не може тобі точно сказати. І якщо хтось говорить точно, ну сто відсотків буде там сто десять тисяч, ну, перш за все, він себе обдурює, а потім свою аудиторію. А що говорити про такі супер е, щиткоїни, там, якісь там мемкоїни і так далі. Ну, це просто майже нереально визначити максимальні дані. Но, опираючи на статистику, яка була, от шістнадцять альткоїнів, це доволі вже немала вибірка, можемо дійти до певних значень. І я взяв медіанне значення, я зараз все поясню, медіанне значення по всіх вибраних моїх доволі популярних монетах, які медіанне значення по профіту, по максимальному профіту, які дали ці монети. І в мене медіанне значення якраз вийшло сімсот п'ятдесят відсотків. Тобто половина з вибірки не дійшли до плюс сімсот п'ятдесят відсотків. А половина вона пішла вище, ніж сімсот п'ятдесят відсотків. Тобто якраз це є медіанне значення. Так, ти можеш сказати, наприклад, Догі там дав більше шість тисяч відсотків. От. Я буду дивитися на ці дані, я хочу там плюс п'ятдесят іксів, сто іксів, от такі супер, супер значення. Ну, я хочу сказати, що попасти на такого Dogecoin, ось, це, ну, це тобі пощастить. А я не хочу зараз пов'язувати свою, свої інвестиції з тим пощастить, не пощастить. Пощастить мені натрапити на такий гем, як Dogecoin чи ікс ем ар чи щось подібне. Я хочу опиратися на статистичні дані і виробити вже методологію, опираючись на яку я зможу повторювати успіх кожний цикл, маючи статистичні дані, маючи, опираючи на аналітику, на дані, виробити стратегію, яка мені буде давати кожний цикл хороший дохід. Не сто відсотків, ну прогнозований хороший дохід. Бо якщо я буду опиратися і вірити, що мені вдасться знайти другий Dogecoin, я зроблю е, там супер відсотки, плюс там шість тисяч відсотків, ну це везіння, не везіння, це навіть не казино. Це може повести так раз в житті. Мені, я знову ж таки не хочу опиратися на везіння, я хочу опиратися на знання, на аналітику, на досвід. Розумієш? І якщо ти скажеш, що я, от що в мене знайомі, які зробили на якійсь монеті там супер ікси, окей. Ну, давай дивитися правді в вічі, швидше за все, це було просто везіння.
На цьому каналі взагалі моя філософія — це якраз методологія, опираючи на яку я зможу прогнозовано робити дохід. І, і от воно є. Я зробив аналіз, і в мене є медіанне значення по популярним активам з минулого циклу, це є сімсот п'ятдесят відсотків плюс приріст. Що це означає? Це означає, що коли твої активи, ну, давай я буду про свої говорити, коли мої активи, вони будуть доходити до цього рубежу, тобто там чотириста відсотків, п'ятсот відсотків, шістсот відсотків доходу, так? Я буду вже їх зрізати профітом. Я буду там п'ятдесят відсотків деякі, деякі двадцять п'ять відсотків, ну то вже по ситуації. Зараз я в загальному говорю, я буду зрізати профіт. Бо тому що я розумію, щоб отримати максимум від свого портфеля, мені потрібно от, з, з них всіх витягнути профіт. Розумієш? А не загубити, чекаючи шістсот відсотків, а ці всі вже монетки підуть, попадають. Ось, так я показую, вони падають. І я не отримаю, я не факт, далеко не факт, що я дочекаюся, що доки поставить шістсот відсотків. Це знову ж таки повезе, не повезе. Опиратися треба на статистику. І статистично це буде, як на мене, саме правильна стратегія. У нас є медіанне значення, приблизно це є сімсот відсотків. Це є рубіж, до якого я буду е, зрізати свій профіт. Так, можливо, вже від динаміки, від технічного аналізу кожен, як ми вже не раз говорили, кожний альткоін має свій індивідуальний тренд, свою індивідуальну технічну картину. Тобто кожен альткоін ми будемо дивитися окремо, аналізувати. Чи я буду продавати там двадцять п'ять відсотків, коли воно буде наближатися до медіанного значення, там до сімсот відсотків, чи я все продам, чи п'ятдесят відсотків. Це вже нюанси, це не так важливо. Важливо тобі зрозуміти, що є певне критичне значення. Якраз коли вже твій дохід доходить до критичного значення, потрібно фіксувати. Не піддаватися, друзі, жадності. Ось така відповідь, тобто структуровано перша частина, що доволі велика протяжність є на часовий проміжок, коли альта стріляє. І дуже різно вона стріляє, тобто ти бачиш, вона може і за двісті днів до е, хаю бітка, і може там навіть після хаю бітка, коли біток падає, альта. Таке може бути. Не одною кнопкою треба фіксувати, а треба фіксувати, зрізати поетапно. Та, е, ті активи, які вже дозрівають, ти от зрізав їх. Дозріли, зрізав їх. І в нас є, я вивів м, критичне значення, от медіанне значення.
Це буде цей орієнтир, на який я буду орієнтуватися. І дивитися, тобто доходи, зрізати. Такий план. І це статистично доказані теорії, от, все цифри, все, все з історії взято. Це не є якась моя фантазія, там я не малюю якісь невідомі там палички, воно буде рости і знову рости, от такі всякі штуки. Незрозуміло, чому воно буде так рости. Ні, ми таким тут не займаємося, тут є доказова аналітика і тільки доказова аналітика. Більше тут фантазій немає. І давай ми алгоритми YouTube, я бачу, вони ще на літніх канікулах. Давай ми трошки алгоритми YouTube пробудемо, щоб ці відео алгоритми замітили і почали їх підкидувати. Напиши коментарі, чи тобі все є зрозуміло. Бо це доволі така нудна статистична аналітика. Ну, без неї ніяк. Можливо, у тебе якісь запитання, можливо, у тебе є якісь свої там фішечки, як ти оце плануєш, своя стратегія, своя методологія, як ти плануєш фіксувати свої активи. Напиши в коментарі, я з великим задоволенням прочитаю, ми можемо там поспілкуватися. Ну і звісно, лайк і підписка, це якраз допоможе трошки нагадати алгоритм, що є такий класний канал, як Анатомія БІТКОЇНА, і пора вже, щоб він почав рости. На тому в мене все, друзі. Дякую за увагу і до зустрічі.